Улюблені браті і сестри, я сьогодні вітаю усіх вас із найбільшим християнським святом, світлим Христовим Воскресінням. День, його же ми сьогодні торжествуємо, наповнений для нас глибоким змістом, змістом нашого спасіння і перемоги життям над смертю. Сьогодні ми багато бачимо померлих, яких ми проважаємо в останню дорогу. Сьогодні ми проважаємо наших воїнів, які гинуть на сході за незалежність нашої держави. І, здається, непоправима втрата. І це дійсно так є, бо втрачаємо ми найкращих і найближчих людей, які відходять від нас. Але вони залишаються для нас не просто світлою пам'яттю, вони залишаються для нас завжди живими, тому що Христос воістину воскрес. Проважаємо тіло в землю, з якої воно взято, але залишається пам'ять про них, залишається їхнє життя, залишаються їхні емоції, залишається їхня любов разом з ними, яка була, але яка сьогодні передана нам. Ця любов, яку мали наші рідні, близькі і передавали нам, передана від нашого Господа Ісуса Христа. Тому що так Бог полюбив світ, який, віддавши Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Оця велика Христова любов, яка прийшла у світ, повисіла заради нашого спасіння на Голгофі, на хресті. Принісши себе в жертву, Господь дає надію на життя вічне, на життя, яке, завершивши земний біг, має своє продовження у вічності біля Бога, разом з Богом, для тих людей, які жили во славу Божу і трудилися за заповідями Христа, всеціло, повністю, покладаючи свої труди на славу Божу і для спасіння своїх ближніх. Тому Христос, показуючи приклад Воскресінням своїм, що Він воскрес із мертвим, показує те, що наші близькі і рідні нікуди не пропали, не зникли. Вони існують не лише в нашій пам'яті, а вони існують так, як Бог є безсмертний, і їхні душі залишаються безсмертними. Тому ми сьогодні особливо радіємо тому, що Христос кожного разу говорить для нас, що Він смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Ось ця велика перемога, перемога життям над смертю, це є натхнення нам жити праведними вчинками, жити разом з Христом, жити у Христі, як говорив апостол Павел, тепер вже не я живу, а живе в мені Христос. Тому сьогодні, приймаючи пречисте тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа у святому причасті, ми приймаємо самого Воскреслого Христа в своє тіло, в свою душу. А приймаючи, стаємо сопричасниками вічності і сопричасниками Воскресіння, світлого свята для всіх віруючих людей. І я бажаю, щоб це свято було наповнено не лише змістом події, а змістом нашого життя, сенсом нашого життя. Жити у Христі, жити з Христом, вмерти з Христом і воскреснути з Христом для життя вічного. Хай ця пасхальна радість буде для нас цією великою надією, що ми всі будемо підняті на небесах, як сказано апостолом Павлом, і так завжди з Господом будемо воскреслим нашим Спасителем у Царстві Небесним. Тому світле Христове Воскресіння хай надихає на життя, на працю, на радість і впевненість, що життя з Христом – це життя вічне, блаженне на небесах. Христос воістину воскрес, даруючи нам життя вічне.